Вправа 920. Перевір, чи є перше число дільником другого. Ну що ж, стартуємо, будемо перевіряти. Дивимося, що у нас в першому завданні. Чи є 25 дільником тоді 400? Ну, записуємо 400, чи ділиться на ціло на 25. І це дорівнює. Як можна 400 поділити на 25? Можна записати 400 як 4, що множиться на 100, і поділити на 25. І це дорівнює. Давайте спочатку ми 100 поділимо на 25. Це буде 4, що множиться, а 100 поділити на 25 це буде 4. Ну і це дорівнює 16. Тобто у нас 400 поділилося на 25, тобто ми кажемо, що 25 є дільником 400. Ну що ж, то записуємо так. Так. Пишемо 25 є дільником 400. Є. Переходимо до другого завдання 13 і 1613. Ну, перевіряємо, чи 1613 ділиться на 13. Ну що ж, тут уже нічого дуже хитрого я не придумаю. Давайте будемо ділити. Отже, ділимо тоді куточком, записуємо 1613. Що ділиться? Що ділиться на 13. Так. Ну що ж, 16 поділити на 13 це буде 1. 1 на 13 це 13. Віднімаємо. 16 мінус 13 це буде 3. Зносимо 1. 31 поділити на 13 тут поміститься тільки два рази. 2 на 3 це 6. 1 на 2 це 2. Віднімаємо. 31 мінус 26 це буде 5. Зносимо 3. 53 поділити на 13. Ну що ж, 4. Спробуємо 4. 3 на 4 це 12. 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 на 4 це 4, плюс 1 це 5. Віднімаємо. Залишок буде 1. Тобто пишемо тоді, що частка у нас дорівнює 124. Ну і пишемо, що остача тоді 1. Є. Ну і тоді пишемо, чи є перше число, пишемо ні. І записуємо, що 13 не є дільником 1613. Є. Ну і переходимо тоді до третього завдання. Знову нам треба перевірити, чи 3321 ділиться на 123. Ну що ж, давайте будемо ділити. Записуємо. Сподіваюсь, мені місця вистачить. Пишемо тоді 3321, що ділиться на 123. Так, ну що ж, 332 ділимо на 123. 3 не поміститься, тому пишемо 2. 2 на 3 – це 6. 2 на 2 – це 4. 1 на 2 – це 2. Віднімаємо. Так, 2 мінус 6 не віднімається, позичаємо. 12 мінус 6 – це буде 6. Трійка забрала одиничку, двійка, 2 мінус 4 не віднімається, позичаємо. 12 мінус 4 – це 8. Так, 3 забрали одиничку, 2, 2 мінус 2 – 0, попереду не пишемо. Тут пишемо тоді 1. Ну що ж, тут, напевно, треба 7 написати, тому що 3 на 7 в кінці якраз буде одиничка. Отже, 3 на 7 – це 21, 1 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 2 на 7 – це 14, плюс 2 – це 16. 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 на 7 – це 7, плюс 1 – це 8. Віднімаємо. Тоді залишок буде 0, тобто ми бачимо, що у нас без остачі поділилось, і пишемо, що частка у нас дорівнює 27. Ну що ж, тоді записуємо так. Пишемо 123 є дільником числа 3321. Ну що ж, ось таке завдання про перевірку дільника. На цьому вправу завершено.